Марійко, приходь до нас на весілля. Настя буде рада тебе бачити, адже ти її хресна, каже мені Ольга, сестра мого колишнього чоловіка. Мамо, треба йти, не вигадуй. Що було, те було, роки минули, повчає мене моя донька. Та якщо чесно, то я й не знаю, як тут правильно вчинити. Моя племінниця і за сумісництвом моя похресниця заміж виходить. Я з ними усіма не бачилась багато років після того, як я з чоловіком розлучилася. А от моя донька підтримувала з родичами стосунки, і нічого дивного в тому немає, що її двоюрідна сестра запросила її на весілля. Але до чого тут я? Та Настя приїхала сама і вручила мені запрошення особисто, як хресній мамі. Потім ще й зовиця зателефонувала, дуже просила, щоб я забула все минуле і була на весіллі. Я не дуже хочу туди йти, бо не хочу бачити свого колишнього чоловіка. Ми з ним прожили тринадцять років, а потім він надумав йти з сім'ї. Робив це гучно, з розмахом. Ділив усе до дрібниць, навіть ложки і виделки з дому забрав. Я від нього такого не чекала, це було низько і дріб'язково. Але потім я зрозуміла, що це не він, це його нова пасія так його напоумила. Заради неї він і залишив нас з донькою без нічого, адже забрав і техніку, і посуд, і навіть прикраси, які колись мені дарував. Мені не залишалося нічого, як тільки зібратися з силами і розраховувати лише на себе. Я була змушена працювати на двох роботах, але як тільки дочка закінчила школу, я поїхала на заробітки в Італію. За кордоном я була сімнадцять років, а тепер вирішила повернутися. За заробітчанські гроші мені вдалося збудувати гарний будинок, в якому зараз живе донька з зятем і двома дітьми. А також я тепер з ними житиму, бо вже вирішила заробітками закінчувати. І ось тепер це весілля. Я думала, що через свою дочку передам для племінниці гроші в конверті, на тому все. Я через Михайла, свого колишнього чоловіка, не хочу йти. Я ж була впевнена, що він з Галиною прийде. Та дочка мене переконала, що таки треба йти. Я собі подумала, треба, то піду. Купила собі гарне вбрання, перукарню пішла на зачіску, поставила двісті євро конверт і пішла вітати племінницю. Михайло і справді теж був на весіллі, але, на моє здивування, він був сам. І вигляд у нього був не вельми добрий. Виявляється, що з Галиною він не живе, вона його використала і без нічого з своєї хати вигнала, так що ті ложки, виделки, які він з нашого дому виніс, у неї і залишилися. Сам Михайло у мами в селі живе, у чарку заглядає. Але перед весіллям він зробив перерву, знав, що я буду, і хотів мені показатися у кращому світлі. Він до мене підійшов і сказав, що має серйозну розмову. Я чув, що ти повернулася, каже. Давай знову зійдемося, будемо жити разом, адже ми з тобою вінчані, у нас є спільна дочка, а тепер вже спільні внуки, я б хотів бути ближчим до них. Михайло так щиро на мене дивився, що я йому ледь не повірила.
Ага, щоб ти ще й з моєї нової хати виніс всі ложки і виделки, відповідає. Ну що ти причепилася з тими ложками? Визнаю, я був неправий, але зараз я все усвідомив, змінився і дуже хочу бути з родиною, проситься Михайло. Хочеш бачити онуків? Приходь, ніхто тобі не забороняє. Але про те, щоб ми знову зійшлися, і мови не може бути, твердо відповіла я, викликала таксі і поїхала додому. По дорозі я думала про життя, як воно інколи закручує людські долі. Я, будучи заробітчанкою, багато різних історій наслухалася. Там майже усі жінки не від доброго життя приїхали з дому. Але тим не менше, усі справились. Якось так виходить, що після розлучення ще ні одна жінка не пропала, усі якось собі дають раду. А от чоловіків протилежна історія. Тому варто добре подумати перед тим, як приймати такі важливі рішення, як іти з сім'ї.